Дякую Київський безпековий форум за можливість презентувати наші рекомендації. Я дуже сподіваюся, що у нас будуть і додаткові дебати, і у Вашингтоні, і з нашими союзниками щодо цих питань. Як мої колеги вже сказали, є дві головні рекомендації. Дуглас виклав аргументи щодо потреби. Змінити підхід, зробити його не ін інкрементальним, а надати е все, що необхідно, для того, щоб Україна не просто не програла, а виграла в цій війні. Але я скажу про інші рекомендації. Що стосується того, щоб Україна вже стала на шлях до членства в альянсі. всі. Е Учасник цього процесу, що підписали документ, можуть мати певні розбіжності поглядів в, в у нюансах, але вони всі е, погоджуються з тим, що єдиною надійною гарантією безпеки для України є майбутнє членство в НАТО. Отже, ми повинні на Вашингтонському саміті розпочати цей процес. Вільні це була втрачена можливість. Там були сказані прав правильні слова щодо майбутнього. України в НАТО це дещо спрощений погляд на членство. Там деякі правильні роки були, кроки були зроблені, скажімо, відміна ПДЧ, але він мало в чому йде вперед ці документ, того саме ту. По у порівнянні з м, бу, скажімо бухареським самітом Ми вважаємо, що ювілейний альянс є доброю нагодою для того, щоб Конкретно е, показати і визначити шлях України до членства в НАТО, звичайно, це не станеться за один день, але треба за започаткувати цей процес. Ми не говоримо, що це буде легко зробити для НАТО, коли в 55-му році Німеччина була прийнята до НАТО, і частина її території була окупована радянськими військами. Тобто, це вперше буде що країна буде приймати державу, в якій є ворожий сусід, і в якій. І відбувається бойові дії і звичайно, політика США полягає в тому, що ми не беремо участь у цій війні активно. Отже, ми можемо по тому сценарію, який був застосуни до щодо Фінляндії та Швеції. Переговори, підписання протоколів і вступ. Але так як будуть розвиватися події на час ваштонська сам, навряд ми зможемо піти цим шляхом для України, тому ми маємо бути готові до іншого сценарію, за який буде віддаватися на тлі конфлікту, який продовжується. Дехто пропонує, що позиція має полягати в тому, що вступ України може бути можливим тільки після війни. Це може бути простим підходом, але це буде тільки стимулювати Росію продовжувати конфлікт, розтявити його в часу. Це все рівно, що надавати Росії по. Стійне право вето на е, рішення щодо НАТО, отже, наш підхід е, інший. Треба змінити цей принцип. Ми хотіли б, щоб Україна на Вашингтонському самі розпочала переговори про вступ, а потім цей процес уже е, пішов би своїм е, шляхом з країною, яка не всю свою, всю свою територію звільнила від агресорів. І а конкретне е, запрошення ми вже б залишили для е, остаточного рішення, і це б... І потім пізніше вже можна було прийняти конкретне рішення щодо запрошення України до НАТО. Щодо графіка. Е, при приєднання. він буде залишатися е, відкритим і буде залежати від того, як розвивається е, події. Може бути сценарій, коли е, Росія все ще тримає деякі території. Ми можемо. Примінити п'яту статтю тільки до тих територій, які знаходяться під контролем України, Це різні варіанти, які треба обговорити з Україною в першу чергу для того, щоб забезпечити безпеку на цих територіях і підготовка до переговорів про вступ навіть до запрошення. До членства дозволить нам це питання разом розв'язувати. Дехто, хто дехто має ортодоксальний підхід до документів НАТО, міг би сказати, що це не зовсім те, що ми маємо на увазі, коли ми запускали процес розширення 30 років тому. але я би сказав, що Україна є унікальним особливим випадком, і для цього необхідний спеціальний. Підхід, який ми і пропонуємо, давайте розпочнемо процес. Покажемо росіянам, що вони не можуть мати вето щодо прагнень України до членства в НАТО, і сподіваюся, що невдовзі після Вашингтонського саміту можливо почнемо цей процес проходження України в цій відкриті відчинені двері.